Перший крок, який повинен бути в однохвилинному фільмі, це цікавість, тобто залучення глядача до того, що ви показуєте. Другий крок: ми повинні, як глядач, співпереживати чомусь, герою чи там подіям якимось і таке інше. І третій крок — саспенс. Це тривога, хвилювання, чи якісь радість, чи інші якісь речі. Тобто саспенс повинен заряджати глядача якоюсь енергією. А якщо ви хочете зробити однохвилинний фільм, який би прозвучав, в принципі, придумайте таку історію, може навіть, а якщо ми хотіли попасти на уніку, то такого анекдотичного якогось характеру. Тобто це як повинно бути як висловити.